Слава Богу, дорога церква. Я дуже радий бути з вами тут. Вже декілька місяців мене не було. Дехто вже казав, як тебе давно не бачив і так далі, або не бачила. Я хочу дещо попросити вас зразу. Сьогодні таке дуже важливе слово звучить з цього місця. Я був на ранковому зібранні тут, і зранку було дещо важливе. Хто був уважний, він почув. І зараз слухає, що Бог говорить. Але попрошу вас дещо зробити. Кожного. Неважливо, чи ти маленький, чи ти вважаєш себе дорослим, чи, можливо, десь юність. Друзі, хоч, можливо, вже половина зібрання пройшло, ми знаємо формат зібрання, скільки часу йде, але попрошу від цього часу і надалі. Хто вже так робив, продовжуйте, будь ласка, молитися за тих, хто виходить на це місце. Того, що проповідь перекладається як слово від Бога. Слово від Бога. Я перш за все говорю це собі і бажаю ділитися з вами. Дечим дуже важливим, що торкнулося мого серця в ці дні. Поки мене не було на цьому місці, я був в себе вдома. Я недалеко живу, але Господь проговорив моє серце, і я бажаю поділитися цим з вами. Молитва, Боже Слово, Біблія, або служіння, або ходіння в церкву, або спілкування про Бога, або ходіння з Богом. Це всі такі важливі речі і багато-багато інакших хороших і духовних, важливих, приємних речей. Подяка, в тому числі, як говорилося сьогодні, плоди наші і багато-багато інакшого. Е, вони можуть багато першочергових речей для будування воїна Божого, як ми вважаємо себе воїнами Христа, вони можуть бути нецікавими для християнина. Це дуже серйозна заявка і дуже серйозне слово. Послухайте, про що я хочу сказати. Е, тема моєї проповіді – духовні паразити. Я не знаю, чи проповідувалося про це на цьому місці. Я не всі трансляції дивлюся, не всі проповіді слухаю і так далі. Але бажання мого серця говорити саме на цю тему. Я перепрошую, я знаю, що е, нещодавно було свято подяки, і сьогодні така хороша тема подяки. От мені Бог положив на серце говорити. Якщо когось зіб'ю з думок за подяку, не забувайте, затримайте в голові. Але, будь ласка, послухайте те, що сьогодні читаю. Матвія, вірніше, Луки, шостий розділ, Євангеліє від Луки, шостий розділ. Браття висвітлять, що ви могли дивитися. сорок третій текст і нижче трошки.
Нема доброго дерева, що родило б плід злий, ані дерева злого, що родило би плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається, не збирають бо фіг із тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Три віршика. Останні слова, які я сказав, сьогодні вже було нагадано. Хто був уважний, слухав. Друзі, духовні паразити. Ми поставимо собі три питання і хочу вас облегшити, на ці три питання дамо відповіді. Цей останній ривок е, такий дуже важливий. Перше, що таке духовні паразити? Друге, як їх визначити в моєму житті? І третє, як їх позбутися. Щоб нам було легше, не буду нікого забувати сильно такими розумними словами, просто зрозуміємо, що таке духовні речі, і зрозуміємо, що таке паразити. Взагалі це слово непогане. Визначення його, воно не хороше, але саме слово непогане. Е, дивіться, паразит, якщо ми почнемо шукати, простими словами, це якийсь організм, який знаходиться на тілі, наприклад. На тілі мому, да? На тілі знаходиться або людини, або тварини, які знаходяться на тілі зверху або всередині, і живиться за рахунок цієї людини або цієї тварини. Да? Дуже просто. Інколи на, ри... на великих рибах кити, да? От, е, як, Йо... як Йону проковтнув кит, ми знаємо цю історію. Інколи на китах, на акулах, великі якісь риби, які живуть в морі, на них приліплюються малесенькі якісь такі молюски або ще щось, і вони живляться за рахунок них. Їм нічого не треба особливо, вони от на тілі їм добре. Дуже легко. І що таке духовні речі? Духовні речі, ми всі духовні люди і знаємо це. Дивіться, в людини є дух, душа і тіло. Да? І саме в такій послідовності. Духовне, воно найвище. Того, що духовне впливає на наше душевне, на наші емоції, впливає на наше тіло, на наші якісь поступки. Духовне – це найвище. Тут дуже коротко, дуже коротко і дуже ясно. Отже, три питання. Що ж таке духовні паразити? Тут пише, що е, я прочитав Луки шостий розділ, сорок третій вірш, якщо немає такого дерева, яке добре, і воно родило би поганий плід. Або навпаки, дерево погане, ми знаємо, і воно родить добрий плід. Друзі, Ісус Христос дуже багато казав прикладів для того, щоб нам було зрозуміло. Він настільки говорив, що навіть е, малі діти, можна так сказати, вони могли розуміти його притчі. Вони могли розуміти його е, такі ілюстрації. От всі бачили, да, всі знають, хто такий виноградник. Він говорив про виноградник. Е, виноградар, хто такий? Він, всі знали це. Він говорив про дів, де п'ять мудрих, п'ять нерозумних. Всі, всі знали, що це таке, хто такі діви, е, ці жінки, що, що таке глечики і так далі. Він говорив доступною мовою. І сьогодні Бог пояснює так само доступною мовою.
Каже, дерево, розказує за дерево. Каже, інколи буває таке, що, вірніше, не інколи, а найважливіша думка, що кожне дерево, воно пізнається зі свого плоду. Чи ти добре дерево, чи ти погане дерево. Дивіться, що таке духовні паразити? Це певні речі в нашому житті, згідно Слова Божого. Це певні речі в нашому житті, які грають дуже велику і важливу роль. Але паразит – це той, хто живиться за рахунок тебе. Це можуть бути, скажімо так, духовні паразити в нашому житті. Я не хочу нікого образити, не молодь, не старших. Це може бути, просто кажу приклад, це може бути наш телефон, духовний паразит. Він забирає в тебе час. От забирає, дійсно забирає час. Це може бути читання якихось там, припустимо, газет. От ти хочеш зробити щось хороше, але от тобі щось в очі попало, і так постійно стається, що попадає тобі в очі, і ти починаєш читати те, що не треба. Інколи можуть бути духовні паразити навіть деякі люди. Але я зараз не кажу, щоб ми називали когось духовним паразитом, так не треба говорити, це не добре. Але просто, щоб ми собі могли розуміти. Друзі, ці речі, вони висмоктують наше хороше. Вони висмоктують наш час, вони висмоктують наше бажання, вони висмоктують наш розум, наш спокій і нашу подяку, як сьогодні було сказано, дуже важлива тема. Нам не хочеться думати за плоди, як перший брат говорив. Нам, можливо, вже, ну, не нам, а я загалом кажу, людям, можливо, не цікаво стало звичайні зібрання. Це вже, знаєте, для таких невіруючих людей інколи таке чуєш. Це вже стало, ну, привичка, вже якось не сильно хочеться читати Біблію. Все тому, що в твоєму житті, можливо, є якийсь духовний паразит, який робить свою справу. Сьогодні дещо було сказано на ранковому зібранні про дещо дуже маленьке. Про дещо дуже маленьке, дуже серйозна тема. Дещо дуже маленьке, що може бути в нашому житті. І це маленьке може бути цей паразит, який живе за рахунок тебе. Йому важливо, щоб ти не читав Біблію, йому важливо, щоб ти зробив якусь інакшу справу. Йому важливо, щоб ти не помолився, йому важливо, щоб ти інакшу справу робив. Друзі, що таке духовні паразити, ми зрозуміли. Друге, як їх визначити в моєму житті, чи вони є, чи немає? Це дуже серйозна тема. Все дуже просто. Поставте собі хорошу ціль. Поставте собі, я практикую це, поставив, я ставив собі хорошу, хорошу ціль. Кожного дня, кожного дня по дві години, багато, так? Нічого. По дві години кожного дня, думаю так, годину я почитаю Біблію, от сів, засік час для себе просто, і все, і годину читаю Біблію. Після читання Біблії закрив Біблію, став і годину на, на колінах на молитві. Важко? Звісно, важко. Це важко. Але, друзі, ви побачите дещо.
Я дуже хотів би вірити в те, що під час цього читання Біблії, але я не кажу, не виключайте телефони, нічого не виключайте. Просто отак, як є. Прийшли додому, дві годинки думаєш, все. Перевірте, чи за цей час тебе ніхто не потривожить, чи твій телефон не прийшле повідомлення, чи ти туди не подивишся. Можливо, для старших, да? Старші, можливо, так, ну не знаю, може, вони такої, вибачте за таке слово, старої закалки, вони то не будуть так сильно дивитися. Але просто подивіться, чи тобі не захочеться, чи тобі не прийде в той час якась думка, щось інакше зробити. Друзі, постав собі хорошу ціль. Бог говорить, коли ми робимо добре, да, то не знуджуємося. Не знуджуйся. Постав собі ціль і побачиш, чи в тебе в житті є духовний паразит або паразити, чи в тебе нема. Але, дивіться, поставити собі таку ціль не на один день. Один день це, можливо, тобі нічого не покаже. Ти можеш дві години провести, відключити від цього, відключитися, замкнутися в себе в кімнаті. Постав собі таку ціль на цілий тиждень. Ого! сім на два – це чотирнадцять годин. Для Бога. Нормально, десятина в тиждень. Ти виконаєш десятину і ти перевіриш. Бог хоче, щоб ми щось робили. Якщо ти хочеш визначитися, інколи, знаєте, Господь дозволив робити нам такі рішення, від, е, від цих рішень, вірніше, те, що ми робимо, залежить е, подальше, що в нас буде. Да? Інколи я собі думав, Боже, от давай краще ти тут виріши і все, я тут ну, не буду не при ділах, нічого. А інколи Бог так говорить, от тобі треба тут вирішувати. І тут зараз Господь дає, якщо ти хочеш себе перевірити, чи в тебе в житті є такі духовні паразити, постав собі хорошу ціль. Постав собі хорошу ціль. І ти перевіриш. Якщо раптом ми знайшли цих поганих духовних паразитів в себе в житті, що висмоктує наше бажання, наш розум, щось ми починаємо за погане думати, наш спокій в мене в серці, якийсь неспокій і так далі, і так далі. Як їх позбутися? Дуже легко. Друзі, сьогодні говорилося на цьому місці за те, що Бог і кров Ісуса Христа, вона здатна омивати і очищати від всього. Амінь. Амінь. Я дуже радий, що ви зі мною згодні. Кров Ісуса Христа допомагає сьогодні від будь-якого гріха, від будь-якої думки, від будь-якого немиру в серці, можливо. Друзі, коли нам дійсно потрібно навчитися, як позбутися цих духовних паразитів, як позбутися щось недоброго, малесенького в своєму житті, що, ну, ти бачив, де мене до поганого, Одна важлива порада. Нічого нового, але дещо дуже важливе. Попросити в Бога і просити до того часу, поки Господь не дасть відповідь. Ну, дуже банально, да? Ми і так знаємо, що ми просимо в Бога. Але, друзі, скажу такий приклад. Коли я в своєму житті навч... знайшов свої духовні паразити, да, я признаю це, то Господь показав мені одним методом, як від них позбутися. Я одного брата чув проповідь, до нас там в Тодорковичі, ви знаєте, їздить молодь з Нововолинська, і там одного разу у нас було свято подяки, робили минулого року. Так рік збираємося. І один брат розказував таку історію, що для нього так само його телефон був як паразит. Хто ще з молоді, він це пам'ятає. І він розказав таку одну історію, що він зробив таку річ, він прив'язав динаміт до телефона. Я думаю, далі знаєте, що сталося. Він пішов на озеро чи на річку і підпалив той динаміт і кинув. Воно дуже сильно, да, був голос дуже великий, і телефон розлетівся на дріб'язки. Каже, мені стало легше. Але до чого я веду? Як позбутися духовних паразитів? Спитатися в Господа, що Бог хоче. Того, що кожному Бог дає вихід по-різному. Одному братові або сестрі може сказати, якщо в тебе хворе горло, йди випий холодної води. Я чув такі випадки. Хтось подумав так само і зробив неправильно. Сталося ще гірше. Да? Тобто позбутися духовних паразитів через кров Ісуса Христа, через те, що ми звертаємося на Голгофу, пам'ятаємо, що для мене зробив Бог. А якщо для мене Христос помер, то йому немає проблеми, щоб в моєму житті зробити так, щоб це щось, що мене тривожить, воно від мене відійшло. Ці три питання дуже важливі. Перше, що таке духовні паразити? Друге, як їх визначити в нашому житті, чи вони є, чи немає. Постав собі ціль хорошу, яка служить для благословіння. І третє, як від них позбутися. Нехай Бог кожного з нас благословить. Друзі, я дякую за те, що ви слухали, те, що Господь говорить, і я вчуся від цього. І прошу вас, будь ласка, не забувайте те, що Бог говорить на цьому місці. Тому що, як сьогодні вже говорилося, да, за ці відсотки, е- трошки так згадувалося, скільки ми запам'ятовуємо, да, і зір, і слух, і так далі, можливо, дотик або ще щось, то коли ми вийдемо за ці двері дому молитви, щоб ми це практикували в своєму житті. Плоди, за що сьогодні говорилося, де що Бог говорить сьогодні так важливо, головне, аби почути. Вдячне серце, за все дякуємо Богу, на сцені пише. Наші духовні паразити, чи вони в нас є, чи немає. Друзі, перевіряємо себе, тому що якщо ми будемо рухатися в цьому, це називається духовний ріст. Ти е, практикуєшся як воїн Ісуса Христа. І коли прийде час, ти зможеш дати відсіч дияволу. Слава Богу, нехай буде. Подяка йому. Амінь.